Стали відомі деталі зустрічі Зеленського із Трампом. Зеленський говорив про гарантії безпеки, а Трамп наполягав на негайному припиненні вогню. При цьому між Зеленським і Байденом виникла безпрецедентна напруга через питання зниження призовного віку. А ще Еммануель Макрон сьогодні обговорить з Польщею розгортання миротворців в Україні. У всіх цих новин є одне спільне. Вони продуковані західною пресою. Офіційних е, даних про ці процеси немає, тож спробую з'ясувати, що можливо з'ясувати разом із Михайлом Подоляком, радником керівника офісу президента України. Пане Михайло, вітаю вас! Вітаю вітаю! Після зустрічі Зеленського із Трампом і Макроном лунали заяви Трампа, заяви Зеленського, і з усього цього деякі оглядачі зробили висновок, що невдалою була зустріч. А зараз от Тройтерс повідомляє, що Зеленський використав зустріч, щоб про гарантії безпеки говорити. Власне, нібито Трамп був схильний слухати. Яку оцінку ви дали б цій зустрічі? А, ну ви дуже гарно ремарку сказали, що це все йде через західні медіа, ну тобто, з посиланням на. Якісь там аналітичні джерела чи анонімні джерела, немає різниці, і тому це не має практично ніякого відношення до того, як цей процес буде розвертатись далі. Чому тому, що ну можна безумовно негайно припинити вогонь. Мені подобається ця концепція. Ми до речі, у вас в Етері неодноразово це вже обговорювали. Припинити негайно вогонь. Це означає за рахунок України закінчити війну і пристановлювати Росію продовжувати експансію там з перехідним етапом да? Ну, тобто з перехідним етапом, коли ти донакопичуєш ресурси, тому що Росія. Не дореалізувала ці завдання, які вона перед собою ставить, і безумовно, ці завдання набагато ширше, ніж там захопити частину Донецької чи Луганської області, тому перейдемо до того, що офіційних сьогодні пропозицій, як це все завершувати, немає, крім офіційної позиції України і офіційної позиції Росії. Росія наполягає, нагадаю. Ну, просто тим, хто пише аналітичні матеріали, було бажано все ж таки звертати увагу на офіційні заяви російської сторони, Росія, устами і Лаврової і піскової Путіна, говорить про те, що ми хочемо отримати територіально отримати чотири області в повному е складі. Ну тобто, в які записані в конституції Російської Федерації в одноосібному порядку, в порушенні міжнародного права друге, ми хочемо відмови України не просто від НАТО, а від армії, як такої, від зброї натівської, як такої, від е мілітарних виробництв як таких. Ну і щоб це була. Скорі, скоріше така невеличка армія, компактна армія з поліцейськими функціями чи з функціями, скажімо так, національної гвардії, не більше того. І третє, ми хочемо повернення домінування російської культури, російської мови, російського інформаційного простору на території України. Так, ну, тобто російське телебачення має бути домінуючим, російська має, має мова має бути домінуючим. Російська церква має бути е, ультимативно. Е, Одною і так далі, і тому подібне. Ну тобто, це є позиція, і є позиція України, яка чітко фіксує. Дивіться, ви не можете закінчити війну за рахунок України без, скажімо так, руйнації міжнародного права. Якщо ви готові до руйнації міжнародного права, то будь ласка, давайте про це говорити. щодо гарантій безпеки. Ну, президент і публічно про України і публічно про це говорить. Він говорить, що мало того, що треба закінчити війну з юридичним контент контекстом відповідним, так ще й треба зрозуміти, що Російська Федерація, якщо ви все ж таки не хочете її там добити, да, на ну, увазі привести до політичної трансформації. Вона завжди буде, скажімо так, наполягати на своєму праві домінувати через насилля у Європі. Якщо ви хочете цю концепцію, ну Україна не хоче цього, Україна хоче розуміти або або ми маємо право, як і будь-яка інша країна, aí, né? Бути членом колективним колективного альянсу, що це означає, це ж добровільний вибір. Да? Ну, тобто, не може бути такого селективного підходу країни, які десь далеко від Російської Федерації мають право бути членом колективного альянсу, незалежно від тих ризиків чи загроз, які існують чи не існують для них, Україна, яка знаходиться безпосередньо на кордоні з Росією, яка вважає, що європейський театр бойових дій може завжди існувати, ну чомусь не може бути. Ну давайте якось це вирішимо, чому цього не можна робити. Ну чи якщо ви не хочете НАТО там запрошення в НАТО, ну давайте тоді проговоримо, а як інакше захистити територію України від посягань Російської Федерації. Ну тобто, чіткі позиції, і безумовно, на сьогоднішній дивіться, є чіткі заявлені позиції, є е, формування адміністрації 47-го президента, яка поступово занурюється в інформацію да? Ну, тобто розвідка, аналіз, е, внутрішня дискусія, і так далі, е, безумовно, з точки зору, скажімо так. Інформаційності сьогоднішніх часів пану Трампу хотілось би, щоб було прийняті негайні рішення, які будуть про Трампівські чи там про американські ну з точки зору ефекту е, інформаційного ефекту для них щодо війни в Європі. Ну безумовно, я розумію, що з точки зору ще раз інформаційності і сказати Дивіться, я вже вписаний в підручник історії, але є один нюанс. Ну тобто. Ти не можеш закінчити цю війну в рамках сценарія Путіна і вважати, що це ти закінчив, тому що все, що сьогодні лунає від Російської Федерації без примусу Росії, це практично сценарій Путіна, і так чи інакше, грати в сценарій Путіна. Ну мені здається, що це дивно буде, якщо адміністрація Трампа захоче зіграти другим номером і підіграти Путіну. А навіщо це їм? І я ще тут маленьку ремарку зроблю. Я постійно на цьому наголошую, що на цьому етапі війни. Так, зрозуміло, все, що стосується території України, все що стосується того, що Росія а, продовжує використовувати практично всю конвенційну зброю, яка є в її арсеналі, і так далі. Але для Росії сьогодні вона розуміє, що перемогти Україну в будь-якому сенсі неможливо, і для Росії сьогодні важливий інший контекст обнулення репутації саме Сполучених Штатів. Ну тобто, щоб завершити чи там проміжково проміжно завершити війну в Україні на умовах Росії таким чином, показати, хто є глобальним лідером. Пане Михайло, ну добре, Трамп це одна історія. Президент Зеленський анонсував нещодавно контактну групу з Британії, Франції, Німеччини і Польщі, і виходить, що це такий ситуативний європейський безпековий альянс міні-НАТО. на той випадок, якщо нас не запросять, ну будьмо відвертими, нас не запросять до НАТО. Це ж вже очевидно. То виходить, що в Європі складається альянс. Я правильно розумію? А він фактично буде складатись. чому тому, що дивіться, не можна ж робити вигляд, що ризиків не існує. Ну що, все йде, як і було там 5, 6, 10 років, чи після розпаду радянського союзу. Ну тобто ризики для Європи суттєві. Це ризики, які генерує близький схід, це ризики, які генерує мігрантські хвилі, в тому числі з африканського континенту, це ризики, які генерують знову ж таки, російські перевороти, які були влаштовані на африканському континенті. Це безумовно війна в східній Європі. Це все ризики саме для європейських урядів. Вони це усвідомлюють. Тиск на європу все більше і більше. І тут треба все ж таки перейти до іншої концепції. І існування, скажімо, загальної європейської безпекової архітектури. Які це Це більше фінансування видатків на мілітарні компоненти, не тільки виробництво, а й армії, це більше сильні інтеграції по лінії тих країн, які готові брати на себе знову ж таки мілітарну відповідальність. Це Польща, ми бачимо заяви. Польщі, ми бачимо, що робить Польща з точки зору переоснащення своєї армії. Вона активно скуповує сьогодні на глобальному ринку різні види зброї і ППО і авіацію. І артилерія, як таку, ми бачимо зовсім іншу риторику у виконанні Франції і Німеччини. Це не риторика часів Оланда чи Меркель. Це риторика, саме е, актуальна для сьогоднішнього розуміння, що таке Росія для Європи в цілому, і це відмова до речі від концепції, що Росія є. Безумовним партнером Європи, яку просувала пані Меркель. вона до речі і зараз продовжує це робити. Ми бачимо постійно раз за разом. Вона вже трошки така сміливіша себе почуває, ну тому що зрозуміло, що не буде відповідальності за толерантне відношення до агресії Російської Федерації проти Грузії проти України чотирнадцятий восьмий рік. А ну чи заохочення Росії до агресії, тому що Росія в цей момент активно розвивала саме а, газові стосунки з Німеччиною. Ми бачимо заяви, що для Німеччини дуже круто було купляти дешево російський газ. Раз дешево російське сировину, це взагалі нам дозволило там десь кудись зрости. Да? Ну, тобто, ми сьогодні ж не бачимо, що ці всі зростання вони обнулюються саме експансію Росії в східну Європу. Вони це все розуміють і знову ж таки. Вони розуміють, що роль України буде набагато більш об'ємніша ніж це було протягом 30 років до початку повномасштабного вторгнення. Що, по перше, Україна є суб'єктною. По другу України є компетенція, якої немає в жодної країни Європи. Це компетенція, готовність а, до ефективної протидії будь-якій збройній агресії. Ну тобто а, високоефективна армія з урахуванням всіх нюансів, які є в нас в армії. Ми з вами прекрасно розуміємо, що це не все ідеально і так далі. І тому такий альянс можливий. Більше того, це можливо. А, Можливо, приведе до перерозподілу бюджетів і відповідно просто знову ж таки, знаєте, коли ми про це говоримо. Це, це об'єктивний процес. Але для мене загадково тоді, чому Сполучені Штати продовжують себе вважати великою країною, ну лідерською країною, якщо вони відмовляться від просування своїх цінностей чи від захисту цих цінностей на різних на різних ринках, я не зовсім розумію, чому тоді інші країни, наприклад, Китай, ну, буде звертати увагу там чи не будувати збріксону економічну платформу на чому сьогодні. Оді наполягає Китай і Індія на відміну від Російської операції, а навпаки, не побудувати політичний такий альянс, який буде тиснути на глобальні ринки впливів і так далі. Для мене це загадково. Ну тобто, ти сьогодні не хочеш вирішити питання існування Росії. Якщо така можливість є, ну це ж історично є можливість. Да, це ж не, не в кожний там проміжок часу виникає така можливість обнулити репутацію там чи обнулити не, потенціали не, країн не, такого типу як Російська Федерація. Ти цього не робиш, а після цього ти будеш продовжувати вважати себе надпотужною країною. Ну, єдиний аргумент, який у вас буде, це безумовно федеральна резервна система. Тут немає сумніву, але ну це ж трошки інакше буде виглядати з політичної точки зору. Реч Посполита пише, що Макрон прибуде до Польщі, щоб обговорити спільну миротворчу миротворчу місію в Україні. Там йдеться про корейський сценарій, за яким на лінію розмежування вводиться іноземний миротворчий контингент, йдеться про близько 40 тисяч солдатів. Ну і вчора цікаво, що прем'єр-міністр Польщі Туск заявив, що мирні переговори можуть початися вже цієї зими. Наскільки реалістичним є такий сценарій, я маю на увазі і мирні переговори, і власне те, що Макрон буде пропонувати, якщо реч по. Полита не помиляється, так почнемо з е е фрази Мирні переговори. Переговори в будь-якому випадку можуть початись. Це очевидно, але вони можуть початись. Е на, на мій погляд, треба не використовувати слово «мирні», тому, що це будуть переговори про е в будь-якому випадку певні заморозки. Ну, давайте ж просто відверто говорити, але ці переговори можна проводити тільки коли у вас є інструменти примусу Росії, тому що Росія, і тут я переходжу до того, про що говорить Іжеч Посполіта і Пан Макрон, і так далі. Російська Федерація, яка буде вважати, що вона може використати груповий удар Арішника, да, ну, не існуючої ракети на базі тополю, і так далі, який буде пі співмірний по силі з ядерним а це Путін постійно заявляє, ну тому що аргументи у нього завжди дуже потужні. Він же взагалі на всьому розуміється, і так далі, то Росія не буде. Погоджуватись на на жодні варіанти. Посередників збройних посередників в зоні конфлікту так само, як вони до речі не погоджувалися на жодні посередницькі місії на лінії Грузія Росія. Ну Грузія Абхазія зрозуміло, але Грузія росія тому вони сьогодні там на пів кілометра на кілометр просувають неіснуючі кордони на території Грузії. Так само і тут дивіться: ну це ж нонсенс. Чому вони мають на це погодитись, якщо вони вважають, що зможуть на повзуче забирати ще додаткові території, постійно тиснути постійно провокувати вони будуть тримати сконцентровано будувати лінії фортифікації і тримати сконцентровано на цих територіях там 150, 250, а то й 300 тисяч своїх військовослужбовців. Це як полігон. Вони будуть сприймати для того, щоб знову ж таки протягом там п'яти років, наприклад, просунутися максимально до е е е лінії там Дніпро. І я просто не розумію, чому Росія, яку не ти не примушуєш, чому ти примушуєш до чогось, чому вона має добровільно погодитись на сценарій, де є якісь посередники збройні 40 тисяч. Ви говорите, збройних посередників, які не дозволять реалізувати концепцію повзучого захоплення території України і повзучої провокації проти України, яка одночасно дивіться. Вони там тиснуть. Ми постійно маємо з вами е, інформацію про те, що там якісь спросування Росії і в той же момент Росія інвестує великі кошти в е, е, дестабілізацію. На внутрішньому ринку України. Ну, це ж ну, сценарій, який читається, а мені подобається позиція пана Туска. Безумовно, на переговорному процесі було бажано тим більше враховуючи головування Польщі о, в о, європейських інституціях. Ну безумовно, це сильний і такий абсолютно свідомий союзник, лобіст інтересів України. І це було б непогано, щоб з такою жорсткою позицією, яку сьогодні займає Польща по відношенню до Російської Федерації. Вони були присутні на переговорному процесі, але сам по собі ще раз переговорний процес і. Який буде облаштований на незрозумілому юридичному майданчику, і крім того, там будуть знову ж таки на столі лежати пропозиції, м'яко кажучи, ультимативного характеру Росії. А Росія буде відчувати, що в неї є ще інструменти тиску, і Росія буде бачити оці всі публікації, про які ви говорите, деморалізуючи і західні країни і Україну. Чому ми маємо отримати більш-менш там позитивний чи навіть нейтральний результат від цих переговорів? Тобто переговори заради переговорів чи переговори заради стимулювання Росії продовжувати тиск. Ну, це трошки дивна концепція для сучасної демократії. А як ви собі прогнозуєте цю ситуацію з гарантіями безпеки? Якщо в НАТО нас не запросять, Європа прокинутися швидко в мілітарі фінансуванні не може, і Путін не піде на миротворців. Де ця точка, в якій Зеленський може щось підписати, і відбудеться замороження конфлікту? Відповідно, ви лише за умов гарантій безпеки. Що це за гарантії? А це ж це ж в тому той проблема, що президент України він найбільш реалістично. Дивиться на цю ситуацію, пропонують тільки ті інструменти, які існують в природі, а не які є фіктивними, ілюзорними, і так далі. Президент говорить відповідно: дивіться, ну ви придумали для чогось міжнародне право. Ну тобто, сформували його. Ви ж для чого створили альянс, який е, є безпековим, в якому є достатньо багато ресурсів, вже накопичених не там, колись десь будуть накопичені, а накопичені, які чітко вміють реагувати принаймні на ті чи інші ризиковані ситуації. Він говорить: давайте не вигадувати якісь інші інструменти, які не будуть Будуть працювати, не будуть дієвими чи будуть заблокованими на якомусь етапі. Давайте йти по цих інструментах, використаємо їх в даному випадку, тому що вони для цього і створювались. Ну, це логіка. А, а які б, можуть бути про, запропоновані інші гарантії безпеки, для мене це також як і для вас буде е, ну загадково те То чому ну тому що а що ви можете запропонувати? От є колективний альянс, коли всі країни навіть безпосередньо не готові приймати участь у війні, але готові надати все, що знаходиться на складах. В цьому ж проблема сьогодні. Тобто, якщо ти не є членом альянсу, ну то ти можеш там тільки добровільно отримати щось, якщо та чи інша країна забажає тобі дати там п'ять леопардів. Але якщо ти є е, потенційним членом чи членом альянсу, то все, що є на складах, ти маєш отримати для свого захисту. Навіть якщо ці країни не будуть безпосередньо ще раз підкреслюю, приймати участь у війні. От в цьому і є гарантії безпеки для таких країн, як е, Україна, по відношенню до Російської Федерації. Росія розуміє тільки примус через силу. Ну це аксіома, взагалі, от всіх е, там відносин до Росії е, всього історичного проміжку часу, коли існує оця, скажімо, концепція рускового міра. Тільки прийму через силу, прийму через силу. Це тільки через колективні альянси, тому що європейські країни набагато менші один на один з Російською Федерацією. Росія це величезний, ну зрозуміло, відсталий ресурс, але ресурс величезний і так далі. Тому я чесно кажучи, не зовсім розумію. ці всі такі розмови. Ми не хочемо запропонувати Україні членство в НАТО, ну чи там. Запрошення надавати да, і в той же час ми готові направити 40 тисяч натівського контингенту на територію України. Ну ви розумієте, як це ну, звучить трошки? Ну так м'яко кажучи, дивно? Ну ви а, або да. або все конкретно НАТО запрошення, і тоді зрозуміло контингенти. Тоді ультимативні вимоги до Росії, да, принаймні заморозка, але принаймні зрозуміло, як це виглядає. Або ні, або ну не може бути такого, що Росія наполягає ніякого НАТО, ніяких натівської зброї, ніякого навчання з НАТО, але тут буде миротворчий контингент НАТО. Ну це ж ну якби дивно звучить через логіка президента Зеленського. Вона залізна. Він чітко говорить, що як на базі чого ми можемо отримати чи не отримати, і е, примус Росії через економічні санкції. Ну і ми говоримо санкції слово. Я вважаю, що для того, щоб припинити можливість фінансувати війну, треба ну, говорити про ембарго в цілому, торгівельний ембарго в Росії. На жаль, ну це мало кому вигідно, тому що всі ж спекулятивно заробляють не тільки те, що біле заробляють, але ще ж там є і корупційні складові, достатньо великі, потужні, які дозволяють там певні часи еліти дуже добре себе почувати. Але санкції добре є економічний примус, є дипломатична біжарська розмова з країнами, через які Росія працює з тими ж країнами глобальними. На і є мілітарна компонента. Треба вже закінчити писати сценарій про те, що треба готуватись через. Ви ж пам'ятаєте, да? Там розвідка Німеччина, наприклад, говорить: ви готуєте до сценарія в 5 років, будемо воювати проти російського трасі. Навіщо ви хочете проти неї воювати? Я не зовсім розумію. от дивіться, отут знову ж таки для мене це загадково все виглядає. От російська армія вторгнення 22 го року, і армія Росії сьогодні на Донбасі. Е як така вони виглядають зовсім по різному сьогодні? Росія розуміє, що таке велика війна, що таке. Велика кількість мобілізованих, які задіяні в цій війні. Як треба використовувати ресурси? Вони переадаптувались вже. Вони вкладаються, тому що ну на початку вони не все не впадались. Вони вкладаються в сучасні типи ведення війни, такі як дрони, реби в іншій кількості. А вони використовують в іншому вигляді ракети, дрони. Ну ці е, комбіновані атаки вони зовсім інакше будують там інженерні конструкції, фортифікації і так далі. Ну тобто, це вже зовсім інша армія. Через п'ять років, якщо ну війна продовжиться, це буде взагалі фундаментально інакша армія, і чому в Європі, яка не буде мати досвіду взагалі війни, як такої? Ну це так само як Росія не мала війни повномасштабної перед о, досвіду війни перед повномасштабним вторгненням. То чому ви зможете їй протистояти? І навіщо до чого до цього доводити сьогодні? Що можна добити Російську Федерацію? У вас є зброя на складах. Навіщо ви її там тримаєте? Чи дійсно у Зеленського зіпсувалися відносини зі Сполученими Штатами Америки на тлі відмови зниження? Ні, ні, це, зниження це ну це якби знову ж таки дивна історія, тому що е, тут же концепт зовсім зрозумілий. 18 років для чого? Для того щоб не отримавши достатнього високотехнологічного обладнання, людина зі стріле, стрілецької зброї сиділа в окопі проти каву? Це безумовно багато чого вирішить, але ну це я сарказмом зараз говорю. Але це не так. Безумовно, коли в Україні дав тяжкі мобілізаційні процеси, ви прекрасно розумієте, що три роки війни це три роки війни високої інтенсивності, високого масштабу з достатньою кількістю руйнації, вбивств і так далі, і тому подібне. Але проблема в чому? Проблема в тому, що або Україна насичена зброєю, насичена тренінговими центрами, і тоді це зовсім інша фізична підготовка, психологічна підготовка, навичка використання тієї чи іншої зброї, або ми завжди воюємо в стані дефіциту зброї, дефіциту підготовки. Ну це якби різні завдання. І якщо ми вирішили завдання по насиченню України необхідною кількістю паритетною кількістю зброї, то тоді певні зміни в мобіліційному процесі як такому. Але просто казати дивіться, ви мобілізуєте мобілізуєте річних і це. Вирішить питання війни і миру, ну це ж нонсенс. І, і тут немає якогось там конфлікту. Ні, є просто знову ж таки дискусія. Я не зовсім розумію, навіщо це цю дискусію виносити в публічний простір, тому що це дискусія внутрішня. От є такі об'єми зброї, немає таких об'ємів. Є кількість людей, яка може використовувати цю зброю. Немає такої кількості, але це все внутрішня дискусія на рівні військових. Ну тобто, відповідно об'єднаного штабу країн НАТО і нашого генерального штабу. Не зовсім зрозуміло, як це має там в публічному просторі вирішити питання. Ненасичення України відповідної зброї, останнє питання про Сирію. Багато розмов про поразку Росії там, однак ми бачимо, що повстанці опозиційні до Асада і за підтримки Туреччини не чіпають російські бази, дозволяють росіянам вивести техніку і самим виїхати. Чи є в такому разі привіт говорити про поразку Путіна на близькому сході? безумовно. Тут дві різні, два різні дві різні теми. Перше гарантом того, що не буде е, там знищена російські бази в Атакі Хмельніми і так далі. Це ж якраз є е, Туреччина. Ну тому, що в неї там певні відносини є з російською федерацією, Вони отримують е, можливості знову ж таки, в рамках спекулятивних відносин, економічних там е, ну вирішити свої економічні проблематики, які достатньо суттєво впливають на внутрішній політичний процес самі Туреччині. Але між тим, це ж не війна проти Росії там, тільки да це ж багато. Багато різних, скажімо, інтересів було багато країн в цьому були присутні для Росії. Це було важливо контролювати режим Асада, тому що вони блокували цю територію, унеможливлювали її використовувати для того ж газогону, наприклад, Катар, Сірія, Туреччина, Південна Європа. Крім того, дестабілізація близького сходу в цілому відволікала певний ресурс від України, які є партнерами, в тому числі України, перш за все, Сполучені Штати, Великобританія. Ну і так далі там багато є. Нюансів, крім того, це територія, де Росія обкатувала якраз такі технології е бомбардування цивільного населення, великою кількістю тих же керованих авіаційних бомб, ракет і так далі. Тому потім ми ж бачимо, що вони з Пальмірою робили залепо а, взагалі в провінції Ідліпі і тому подібне. Але це не знищення Росії безумовно безпосереднє знищення, але це точно абсолютно точно знищення залишків геополітичної репутації того ж Путіна. Ну тобто, Путін є. В сенсі стратегування нікчемою, і це доведено і історію Сирії, і історію близького сходу ну, тобто підтримки там Хамасу Хезболи через Іран і так далі. І тому подібне. це непогано. З точки зору оцього розуміння, що таке Росія, що таке Путін, що таке мілітарна компонента Російської Федерації, що таке російська зброя, нарешті це дуже непогано, що в Сирії так відбулося, як відбулося. Це не означає, що ми там отримали проукраїнський уряд чи там проукраїнські позиції. Далі це внутрішні вже там домовленості, хто кому що гарантує, і так далі. А є негатив від цього, тому що Росія зможе використовувати оці залишкову техніку, залиш використовувати безумовно у війні. Вони про це відверто вже говорять у війни проти України, тобто для них. Це принципова позиція, от знищення саме України для Росії це або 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 Пан, або пропав. Ну мається на увазі знищив Україну. Ти існуєш як е, така глобальна країна, глобальна імперія, ну чи неоімперія, з е, там можливістю домінувати в якихось напрямках. Програв в Україні Російської Федерації в тому вигляді, як ми з вами звикли її бачити, останні там. Е, Десятиріччя да не буде, буде інша країна з іншими там форматами, з іншими урядами чи навіть з інших географічних кордонах. Пане Михайло, дякую за розмову. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть подобайку.